Вітаю вас, малята! І у нас в гостях знову дівчинка Наталочка. Вона просить, щоб ми нагадали їй основні правила збереження здоров'я. Тож давайте разом з Наталочкою пригадаємо їх. Зберегти та зміцнити своє здоров'я нам допомагають дотримання режиму дня, заняття спортом, ранкова гімнастика, активні ігри, прогулянки на свіжому повітрі, а ще корисна їжа і, звичайно ж, треба дбати про чистоту свого тіла, а особливо рук. Ми вже знаємо, що руки треба мити не тільки перед вживанням їжі, а й після прогулянки, а ще після відвідування туалету. А боротися з мікробами на руках нам допомагає, так, запашне мило. Дітки, а що треба зробити після того, як ви помили руки? Так, витерти рушничком. Малята, Наталочка хоче подарувати своєму товаришеві рушничок. Та от біда, він полюбляє картаті візерунки, а у Наталочки такого нема. Картатий рушник – це рушник, прикрашений візерунком з квадратиків. Давайте допоможемо Наталочці і прикрасимо рушничок візерунком з квадратів. А батьки допоможуть нам підготувати необхідні матеріали. Для роботи нам знадобляться заготовка для полотна рушника, прямокутник у мене білого кольору, а ви можете взяти і кольоровий розміром двадцять один на сім сантиметрів. сім квадратів розміром три на три сантиметра контрастного кольору, у мене червоного. Ємкість з клеєм, щіточка для клею, серветка і клейонка, щоб не забруднити стіл. А перед тим, як розпочати роботу, зробимо пальчикову гімнастику. Узяли духмяне мило, добре ручки з ним помили. Полетіли від води бризки всі туди-сюди. Рушничок я свій беру, руки гарно обітру.
Розпочинаємо роботу. На великий прямокутник викладаємо квадратики в такій послідовності. Один квадратик кладемо у верхній частині, наступний в нижній, так, щоб куточки зустрілись посередині. Ось так. Наступний квадратик викладаємо у верхній частині і ще один внизу. І так робимо зі всіма квадратиками. Ось так має вийти. А тепер нам треба їх наклеїти. Беремо самий перший квадратик, перевертаємо його на клейонці кольоровою частиною вниз і змащуємо клеєм. Клей спочатку наносимо в серединку квадрата, а потім розтягуємо його від серединки в сторони, неначе малюємо промінчики у сонечка. Так ми рівномірно намастимо всю площину квадратика. Кладемо щіточку і переносимо квадратик на полотно. І так робимо зі всіма квадратиками. Беремо серветку, витираємо ручки та притискаємо всі наші квадратики. Так ми приберемо зайвий клей, і робота наша буде гарною і охайною. Ось такий картатий рушничок у нас вийшов. Ми з Наталочкою дуже вдячні вам за допомогу і з нетерпінням чекаємо на ваші фото з вашими рушничками. До побачення!